Друзі, привіт! Сьогодні 12 березня 2024 року, 9:00 ранку. Я тут у себе біля річки на Сулі, ну не на рибальці. Не клює в нас поки риба, холодно. Щоранку мороз, і морозець сьогодні був гарний. Ночі чи у 4 часа ранку я встав, то морозець був мінус 6. Так що рибка поки що до нас ще не дійшла. Далеченько нам з водосховища ще. Ну, я ще чув, що плітка не пішла. Щось там потрошку десь хтось щось попадається, ловиться, а так рибаків питав, кажуть, глухо, кругом глухо. Ну, сьогодні відео буде не про рибалку. Сьогодні я вам покажу рівень води у Сулі, пройдуся на Удай, подивимося разом з вами, що там робиться на Удаї. Тут Удай досить недалеко від мене впадає, десь метрів 400-500, може менше, ну це так, навскид. А я тут ось біля Сули. Живу я ось, дивіться, як близько. Ось, бачите, ото вже мій будинок. Ну, скільки тут метрів? Метрів 100. А ось зовсім поряд, ось, закінчується моя грядка. Отут 50 метрів. <laughs> Так що у цьому мені дуже пощастило. Ну що ж, з попереднього відео, ну не з попереднього, а з того, що я показував про стан Сули, як тут, що тут робиться, як вода, то <clears throat> це пройшло не пам'ятаю скільки. Ось така. Он той місток, по якому я ходив. Зараз я піду на нього, перейду і ото там, вдалечині, де он дерева, там упадає Удай. Друзі, це не лебеді, це гуси сусідські. Парочка, бачите? <laughs> Тут вони живуть поряд ось, прямо над річкою. Друзі, раніше, років 30-35 назад, тут скільки було птиці в людей плавало, качки, гуси. А зараз нема ні в кого, ніхто нічого не тримає. Оце у сусідів ось двоє гусей, і то їм уже не знаю вже по скільки років. Вже вони старі-старі.
Ось бачите, може хто забувся, як виглядають гуси свійські, то ось вам покажу. <laughs> Ось так. Гусак і гуска. О. Так, ну що ж, заходимо на наш місток і йдемо на правий берег Сули до Удая. Ну, зараз вам покажу і тут. Ну ось, бачите, до води тут ось сама нижча частина, ось тут ось провисає. Ну, залишилося сантиметрів 60-70. А я там, у мене є відео, та й у передньому я показував, що отут майже ось до цих опор труб, влітку тут я спокійно ходжу. І тут десь приблизно глибин, ой, от дна, ну зараз скажемо так. Зараз тут десь до 2,5 метрів глибини, може навіть більше. Оце десь приблизно так, точно не буду говорити там чи 2,20, чи 2,70, а скажемо десь приблизно 2,5 метри вода піднялася від мінімального рівня. Та 2,5 метри точно, тому що я тут ось ходив. Оце отут ось де оцей кущ, ось, бачите. Ось гілка якась зачепилася. Тут сухо. Сухо тут аж до середини річки, отак, з правої сторони. Ну і з лівої багато там. А русло тільки потім тече. Це влітку, в кінці літа зазвичай води мало. Русло тече ось під оцею стороною. Оце ось отут тільки. І то воно тут таке у половину вужче і не глибоке. Ну, ось бачите. Ось воно тут тільки тече, а туди далі трохи розширяється вже. Ось. Ось там отуди кругом сухо, то бурчак туди, це така, можна сказати, канавка від Удая йде. Ну, раніше, коли річка була більш повноводніша, він ніколи той, ми називаємо його бурчак, ніколи він не пересихав. Зараз влітку він пересихає. Практично повністю. Кой-де там калюжки остаються, там якби в ньому таких ям не було, він таке стабільна раніше глибина була, а отут тільки на виході, отам була ямка. А то він аж, напевно, його довжина десь до кілометра. І туди він отак пішов, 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 пішов і уде.
Ну що ж, йдемо далі. А ось, бачите, трошки водичкою тут позаливало. Отут все замерзше. Бачите, льодок тут. О, тріщить. Десь, мабуть, водичка вийшла з Удая, а можливо і не вийшла. Просто тут нижче, а тут піднімається рівень такий самий, як в Удаї чи в Сулі. І вода через землю теж просочується, і тут буде оце рівень річки. Зараз оце вода, рівень річки. Це ще не зовсім не означає, що сюди є десь прохід із річки, з Удая чи з Сули. Ну ось, друзі, ми вже доходимо і до Удая. Це він уже тут неподалік впадає в Сулу. Ну, ми зараз пройдемо і звідси, і аж туди. Ось так, бачите, ось такий зараз Удай. Ну, скільки тут? Тут метрів 100, та там метрів 200, метрів через 300 і вже Сула. Ось так, бачите. Там теж, бачите, луки такі кругом. Там теж все водою заливалось. Ну, майже все. Де дерева, то трошки ні, десь якісь горбочки виглядали. А взагалі відсотків на 80 було тут на цих луках все раніше залито водою. Зараз, бачите, ні. Ось завал. Впала дуже стара верба. Ну, хтось уже гілки поопилював. Ось так. Як завжди, сміття, бутилок пливе, хто зна скільки. Ось так, бачите, доволі таки течія зараз непогана. А тут я колись знімав відео, що тут теж такі <laughs> обриви трьохметрові. Ось бачите. Ось так. Ну що ж, пішли далі, подивимося, що там далі робиться, аж до самої Сули. Ось бачите, вітер звалив вільху. О, яка довжелезна. І вона ще жива була. Ну вже всередині, бачите, трюхла, вже пропадала.
Ну, раніше б вона тут довго не лежала. Раніше б її забрали б на топливо. Друг бобер старається. Бачите? Гризе, гризе. Ну він не цілу деревину, а цю ось гілку саму хоче перегризти. Ну, свіженьке. Он, дивіться. Бобер ось звалив деревину. І оно. О. Ось так. Зараз щось поменшало бобрів. То їх було стільки розвелося, що страшне. Вони валяли тут дерева, а це щось їх поменшало. Не знаю чому. Може, якась болячка їх трошки викосила. Ну, менше стало. Раніше їх взагалі не було. Років 30 чи 35 назад їх не було взагалі, цих бобрів. А потім вони десь узялися і так швидко розвелися, що їх прямо не боясь сидіть, проходиш біля нього 5 метрів, він сидить на тебе дивиться. А це вже побачить його так, уже ночі або вони ховаються. Менше стало їх. Ну що ж, вже он майже дійшли до старого Удая. Ось так. А оце ось старий Удай. Бачите, туди теж течія сильна, ото прямо. Ось він Удай основний. Іде, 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 іде і повертає вліво. А раніше він, ну не знаю, років 70 назад чи може 80, дуже давно, він тік отуди, люди старі розказували. Він і на картах туди позначених є. Ну там пересихає влітку. Він навіть пересихав. Ще я пам'ятаю у дитинстві, у 84-му році, пас колгоспних корів літом після школи, заробляв гроші <laughs> на новий костюм у школу. Ось тут пасли колгоспних корів і містами є Удай тоді пересихав улітку, був пересохший містами. Ну а зараз він взагалі. Там позалишалися, де були колись раніше, як він був, великі ями, то там вода залишається. А так в основному на плесах влітку він висохший. Ну зараз туди теж течія, бачите, йде сильна. Туди зараз він нормально йде. Ось так. А цей ось сюди бурчак промило. Колись було дуже давно багато води і прорвало сюди. Тут була канавка, і він прорвався Удай сюди. І тепер він тече тут. Ось так. Так, ну що ж, пішли тепер до того міста, де він впадає в Сулу. Ага. Тут аж Ось із берегів трошки вийшов Удай. Небагато, але вийшов. Бачите, обривів майже немає. Ось так. Інколи весною було, отуточки течія текла в зворотньому напрямку. Тобто із Сули було набагато більше води, ну як набагато більше, чим ішло з Удая. І вода з Сули передавлювала воду з Удая, і вона текла тут обратна течія, ну вже туди текла в старий Удай. Або ось в оцьому ось місці, на тій стороні, ось, коли води було значно більше, текла туди на луки. А отам воно, ось тут, на самому вході, ото вже дерева, то вже Сула, то вже другий берег Сули, ось тут Удай впада. А там, он, бачите, трошки розливів є. Зараз попробую вам показати. Воно, бачите, трошки водичка розлилася по канавах. Там канава, ну де канави, водичка трошки є. Ось так. А так там все було раніше весною залито. Ну тут можна вже сказати, що Удай вийшов з берегів. Бачите, вже з'єднується. Тут хоч зовсім трошки, але отут по оцих кущах пішов Удай. Так, ну тут ми пройдемо. У чоботях, думав іти в калошах, хорошо, що і надів чоботи. Обривів, бачите, невеликі. Тут він Удай не широкий, але течія тут завжди сильна. Ну, він тут і не глибокий літом. Там є у мене відео, коли я знімав. А отут ось канава, чи я тут перейду, чи ні. Ну, тут глибоченько. Перейду. Нормально. Пройшов. Бачите, тут зараз важко пройти. А літом і на початку осені тут таке на мій зріст. Бур'яни, трава. І ось, друзі, бачите? Оце ось отут он. Оце ось і впадає Удай у Сулу. Ото вже далі пішла Сула.
Ну ось, оце ось і Сула. Ось, бачите, оце ще Удай. Ось. Оце. Оце я стою ще ось на Удаї. А ось оце вже берег <laughs> Сули. Ось так. Ось тут таке місце. Бачите, скільки води тут, багато. Ну, надіюся, і прийде рибка. Птички співають. Обійшов такий собі круг. І тепер повертаюся вже по правому березі Сули додому, до містка. Ну, тут таке приблизно кругом одне і те ж. Так що якось так, друзі.